Одним із базових елементів освіти і виховання на сьогодні є навчання дітей так званому емоційному інтелекту. Тобто розуміння дітьми власних емоцій, вміння їх називати, вміння їх аналізувати і впевнено про це говорити, тобто розуміти ті імпульси, які на тебе діють, і чому певні відреагування на ту чи іншу поведінку супроводжуються певним емоційним забарвленням. Проте, навчаючи дітей, часто постає питання, чи розуміють дорослі свої емоції та чи вміють вони ними керувати. Саме тому в мене виникла ідея записати коротеньке відео про абетку емоцій для дорослих. В цьому відео я пропоную поговорити про сім базових емоцій, розібрати, як ці емоції можуть впливати на наше з вами життя. Тому починаємо. Для початку давайте з вами поговоримо про те, що таке емоції і чи дійсно вони є універсальними. Теорія базових емоцій з'явилась неспроста, тому що на сьогодні існує концепція, що всі люди, незалежно від їх культурального поля, в якому вони виховуються, соціуму, в якому вони живуть, країни походження, в принципі, відчувають все однаково. Ну, скоріше не відчувають, а, мабуть, реагують на все однаково. Дійсно, концепція універсальності емоцій має місце, тому що такі почуття, як радість, сум, злість, ми часто виражаємо афективно саме за допомогою нашого обличчя. Наприклад, радість – це усмішка. Ну і, в принципі, якщо подивитися на різні народи і світу, ми всі реагуємо на щось приємне саме м'язами нашого обличчя, які виражають усміхненість губами, очима. Тому, дійсно, емоції є універсальними. Проте варто зазначити, що емоції – це наше відреагування на певні дії, слова або почуття. Розуміння того, яка емоція у нас виникає як реакція на певний афект, дає нам можливість в майбутньому обирати поведінку і нашу реакцію на цю ситуацію. Якщо у нас незадоволена певна потреба, і ми починаємо, наприклад, злитися, і ми розуміємо, що ця злість виникає саме через те, що ми, наприклад, не отримуємо бажане, то ми можемо керувати цією злостю, то ми можемо мобілізувати наші зусилля на досягнення поставленої цілі. Але якщо у нас немає контакту з нашими емоціями і розуміння, що саме в цей момент ми гнівимось, то, скоріш за все, ця емоція і почуття, які вона в подальшому принесе, роздратування, нашу сердитість, можуть вилитись взагалі в інші побутові ситуації, ніяк не пов'язані з тим афектом, який подіяв на нас в момент виникнення цієї емоції. Насправді, це мистецтво, я б сказала, або певний навчальний процес навчитися розуміти, що я відчуваю, яка у мене емоція саме в момент її стимулу. Це важко, тому що емоція – це такий, певний, я б навіть сказала, наданий нам природою механізм для того, щоб ми швидко відреагували. Це, по суті, як водій, який їде дорогою, і при виникненні екстреної ситуації він не починає роздумувати, як їде довкола машини, як мені потрібно повертати. Ні, він починає автоматично діяти. Так і наша емоція – це певна автоматична реакція на певні подразники, приємні або ні. То що ж, починаємо. Абетка емоцій для дорослих. Перша емоція, про яку я хочу поговорити, це гнів. Чому починаю з гніву? Тому що це емоція, яку мені в собі відслідковувати достатньо важко. Я із тих людей, які замість того, щоб гніватись, намагаються вирішувати ситуацію. Я намагаюсь бачити світ у позитивних фарбах. Це мої психологічні захисти, які мені допомагають часто <laughs> адаптуватися у світі. Разом з тим я вчуся дослуховуватись до свого гніву. Тому що гнів зазвичай виникає в нас, коли в нас є певна незадоволена потреба, або коли ми відчуваємо, що ми щось втрачаємо. Коли я налаштувала контакт зі своїм гнівом, я більш впевнено почала розуміти, чи дійсно якісь ситуації, які відбулися, говорять мені про те, що я відчуваю, що в мене відбувся, наприклад, дисконект з певним співрозмовником, або наші думки е, почали розвиватися в різних рухах, і, наприклад, в сфері роботи це досить насправді може бути конструктивним такий аналіз гніву. Тому що от ти починаєш думати, чому певний колега викликає в мене негативні емоції, дратує, як він п'є каву, там, чому він постійно запізнюється на роботу, але насправді, можливо, цей гнів спрямований не на нього, звісно, як на особистість, а, наприклад, на певні наші розходження в поглядах на те, як має виконуватись проект. Якщо я зрозумію, що я відчуваю гнів, і цей гнів пов'язаний саме з робочими моментами, я зможу проаналізувати, чому позиція опонента так мене дратує. Адже інколи в, саме в таких опозиційних думках можна знайти істину і, можливо, скреативити класне рішення, яке влаштує обидві сторони. Тому гнів – це не тільки про деструкцію. Насправді гнів може допомогти виробити конструктивні і творчі рішення. Гнів і відчуття гніву нам, як дорослим, дає можливість переривати е, певні зв'язки, які можуть бути токсичними. Інколи для того, щоб розстатися з певною людиною, на неї потрібно добряче розсердитись і дозволити собі відчувати цю емоцію гніву. Саме гнів допомагає нам переживати прощання, тому що перед сумом ми маємо дозволити собі дійсно розізлитися, адже це втрата, ми не отримали того, що ми очікували. Ми зробили той вибір, який привів нас до певних негативних наслідків. Злитися на себе або на оточуючих – це природньо, тому що, знову ж таки, ця реакція гніву може допомогти нам уникнути в подальшому ще більш травмуючих подій.
Сум – це емоційне переживання втрати, коли ми відчуваємо, що щось від нас, ну, можна так сказати, пішло, тобто ми чогось недоотримали. Воно супроводжується, ну, такими яскравими діями, тобто ми можемо поплакати, у нас настає стан меланхолії. Часто культура в нас зрощує те, що ми маємо бути завжди позитивно налаштованими, маємо знаходити вихід з будь-якої ситуації, старатися позитивно дивитися на це життя, але приглушуючи в собі сум, знову ж таки, так само як і гнів, ми ніколи не зможемо відпустити ці ситуації, тому що їх потрібно інколи відгорювати. Крім того, сумування про те, що щось, можливо, ніколи не настане, дає нам розуміння того, що час рухатись далі, що потрібно будувати нові стосунки, можливо, змінювати роботу. І це в подальшому, саме це проживання суму може стати поштовхом для нових шляхів, нових курсів і нового життя. Крім того, будь-який травматичний досвід, такий негативний, якщо він не проживається, не відчувається людиною, якщо вона собі не дозволяє посумувати про це, поплакати, він буде накопичуватись людині, і, в принципі, це може стати однією з таких передумов розвитку депресивного стану, меланхолійного, тоді ми втратимо взагалі будь-які бажання жити і насолоджуватися цим життям. Знаєте, неможливо відчувати тільки одні емоції, наприклад, так званого позитивного спектру, хоча я не вірю, що є емоції позитивні і негативні, вони всі, ну, я б сказала так, нейтрально нам необхідні, бо це наші реакції. Але проживаючи лише одні, ну навряд чи ви зможете наповно насолоджуватися радістю, якщо ви не знаєте, що таке сум, ну тобто така полярність світу. Радість – це <laughs> емоція задоволення, переживання себе і світу в позитиві, що все чудово, все нас влаштовує. Насправді радість, вона суспільно прийнятна і навіть бажана емоція, але теж вона має в собі певні такі необхідні механізми для нашого подальшого розвитку, тому що якщо ми відчуваємо себе задоволеними в моменті, тим оточенням, яке в нас є, тим життям, яке ми собі будуємо, це надає нам в подальшому таких сил, наснаги до розвитку і до наступних звершень. Презирство. Емоція, про яку не люблять люди говорити, тому що насправді, що таке презирство? Тобто, коли е, щось, людина або подія викликає у вас ставлення, що ви знаходитесь е, трошки вище цих обставин. Ви е, ніби присвоїте собі, е, що ви є кращим, або можна сказати, що хтось є, або якась подія є гіршими за вас. Проте це теж важливий сигнал. Якщо ми в собі відслідковуємо, що у нас певна людина або подія викликає презирство, варто дослухатися, чим воно зумовлено насправді. Чи це є презирство, чи це є відігрування іншої емоції, тому що інколи презирство може маскувати сором, І наше почуття певної неповноцінності, але ми його маскуємо в такій гіпертрофованій формі, те, що ми вищі цих обставин. Крім того, презирство ще може слугувати гарним сигналом для аналізу оцінки ситуації, в якій ви опинилися. Тому що, якщо, в принципі, ви ж собі дослухалися і відчуєте, що всі обставини, які довкола вас, вони вас не влаштовують, але ви просто носитесь з цим почуттям «я кращий, ніж усі інші довкола мене», а, треба поставити собі питання, чому ж тоді ви не змінюєте цей соціум? Чому ви за нього тримаєтесь? Можливо, це ваш захист, тому що ви теж відчуваєте себе десь трошки не до того рівня, до якого ви прагнули. Тому що, здавалось би, логічно, якщо тебе не влаштовують обставини і люди, ти вважаєш, що вони гірші за тебе, варто змінити ці обставини або цих людей. Тому е, це теж насправді чудова емоція, вона нам може багато чого сказати про нас і про е, життя, яке вирує довкола нас. Ну і теж варто пам'ятати, що інколи презирство, яке виникає особливо до інших людей, це, можливо, насправді ваша реакція не на цих людей, а на ті якості, які є в вас, про те, про які ви не хочете говорити або які ви не хочете в собі помічати. Оскільки в презирстві я почала говорити про іншу емоцію, які можуть трошки маскувати одна одного, я зараз хочу сказати про сором. Сором – це емоція, коли ми відчуваємо, ну, вже скажу так, не свою зверхність, а скоріше те, що ми чомусь не відповідаємо, певну невідповідність наших дій, вчинків, навіть думок, тому що відбувається в зовнішньому світі. Почуття сорому, є, до речі, дискусії, чи можна вважати це емоцією, тому що почуття сорому почало формуватися з розвитком суспільства. Адже ми часто відчуваємо сором як такий за порушення певних моральних або суспільних правил і норм. Наприклад, якщо ми одягнулися невідповідно певній події або культуральним звичаям в певній країні, ми можемо відчувати сором, не знаю, там, за коротку спідницю або занадто глибоке декольте. І тоді постає питання, що якщо б не було культуральних норм, чи відчували б люди сором? Якщо ми не відслідковуємо собі почуття сорому, що саме, саме ми соромимося цій ситуації, вона нам може часто заважати, от саме його нерозуміння. Тому що ми не відчуваємо, що насправді ми все можемо, ми зможемо реалізувати в цій ситуації, проте, можливо, ми себе не відчуваємо дійсно комфортно, бо для нас це виклик, ми не звикли, не знаю, виступати на публіку або от записувати відео, сидячи перед камерою. І через це ми можемо відкладати цю діяльність, активність, думаючи, що це не для нас. І знову ж таки, відкладання чогось нового позбавляє нас нового досвіду.
Емоція страху дана нам для виживання. Тому що, в принципі, базові реакції на певні небезпечні ситуації можуть бути бий або біжи. Тобто, відчуваючи страх, якраз таки ми можемо уникати негативних подій, негативних людей і, ну, негативних ситуацій. Коли ти розумієш, що ти боїшся і чого саме ти боїшся, це може стати великим вектором для розвитку і руху, тому що певні страхи і фобії можна долати, для цього є певні техніки, але інколи достатньо дійсно побачити свій страх в обличчя. Тому що страх теж емоція, яка може маскуватися під іншими, наприклад, під презирство або під гнів. Тобто ми відмовляємо щось робити, кажемо, що це нас не влаштовує. Насправді ми просто боїмося взяти новий проект або нову задачу, тому що це для нас, це змусить нас встати на щабель вище, потрібно буде чогось довчитися. Саме страх часто нас обмежує. Але знову ж таки, як і на початку я хочу зазначити, що це важливий механізм самозбереження, тому що якщо б ми були люди без страху, то ми б пробували всі максимально екстремальні види діяльності, всі б переходили дорогу там, де вони хочуть, всі б ігнорували будь-які знаки небезпеки. І остання емоція на сьогодні – це емоція здивування. Здивування є нашою реакцією на певні події, які відбуваються поза нашим контролем або поза нашими очікуваннями. Насправді, можливість дивуватися і захоплювати світом дає можливість створити нам щось нове. Тому що це означає, що ми відкриті до нового досвіду, він нас вражає, ми допускаємо переживати нові емоції, нові е, почуття, нові події. Ми е, дозволяємо собі бути тією дитиною, яка досліджує світ і яку щось дивує. Звісно, здивування може бути так умовно закрашене в знак плюс і знак мінус. Тобто щось нас дивує і вражає, наприклад, прекрасна картина в музеї, а щось нас дивує і обурює. І це якраз про те, що не буває емоцій суто позитивних, емоцій суто негативних. Кожна емоція дається нам для того, щоб ми відчували цей світ набагато яскравіше, а розуміння цих емоцій дозволяє нам не тільки відчувати цей світ, а й будувати в ньому своє життя.